Ось такі я спекла марципани. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я печу самі прості, самі бюджетні марципанчики, ми їх колись в школі називали. Тоді начинка для їх була вишні. Значить так, ось тут у мене пів стакана молока і пів стакана водички. Кладу дріжджів десь 20 грамів, приблизно 20 грамів, від 15 до 20. Олії 4-5 ложок треба, сіль, ось так, з пів чайної ложки, цукру 3 чи 4 ложки. Це все перемішую і буду віяти борошно одразу. Борошна треба від 400 грамів. Кладу на борошно чайну ложку розпушувача. Ось так. Тепер вію борошно і одразу замішую. Все дуже легко. Все. Так, дівчатка, домішую на поверхні. А тісто я вже замісила, воно таке гарненьке вийшло. Я його залишаю так на поверхні і накриваю мисочкою десь хвилин на 30 чи на 40. Тістечко моє вже відпочило, я один раз його підминала, тепер я ділю його на дві частинки. Одну відкладаю, а з однієї я буду розкачувати його в тоненький пласт. Я його гарненько розкачала, а тепер отут десь посередині відступаю десь сантиметрів 2 чи 3 і мажу олійкою. Я ріжу його ось так, бажано на рівні кусочки. І ось тут у мене вишні є в своєму соці. Я трішки додала, вони солоденькі такі. Я додала сюди трішки крохмалу, так для підстраховки. І буду викладати таку начинку ось сюди. Все дуже легко. Це будуть такі марципани, як ми ходили в школу. Це нас в школі називали їх марципанами. Мені багато пише, це не марципани. Та я ж і розумію в своїх 50 років, що це, може, це й не марципани, ну так ми називали. Звідки воно таке взялось, я не знаю. Але нас в школі називали не рогалики, бо рогалики в нас на пекарні пекли інші. А це були марципани в нас. Ось так я викладаю начинку та і скручую дуже легко. Ось так. І ось такі марципанчики виходять. Тобто дрібненькі.
Ось так. Вони популярні в нас були. А тепер я їх гарно вмочаю в цукор ось так. Можна в олійку і в цукор. Але тут вони і так у мене жирні, то і викладаю на поверхню. Ось я їх поліпила, поскладала. Тепер в розстойку хвилин на 20, а тим часом розігріваю духовку на 180 градусів. Пройшло хвилин 20, тепер ставлю її в духовку випікати 15 хвилин 180 градусів. Ось такі я спекла марципани. Напишіть, будь ласка, хто ще такі марципани пече. Ось такі. Тісто дуже просте. І чим простіше тісто, тим воно смачніше, як для мене. А я бажаю всім мирного неба і всього найкращого. Готуйте з задоволенням і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, пишіть, звідки ви мене дивитесь. Я вам буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до зустрічі!